Якщо ви лінтюх і ну дуже не любите прибирати вдома, не біда. Адже з бруду, який там збереться, завжди можна зробити голема, оживити його за допомогою таємних знань, і нехай він все робить замість вас. Замітає там, готує їсти, ходить на роботу. Проте є і недоліки. Ця істота може вийти з-під вашого контролю, і тоді вже вам доведеться за нею прибирати і готувати їй їсти. І це в кращому випадку. Якщо ви досі тут бо зацікавилися створенням цієї істоти, то краще не треба. І от чому. По-перше, в перекладі з ідішу, це така мова, суміш івриту і німецької, так от, в перекладі з ідішу голем – це бовдур. А легше щось зробити самому, ніж пояснювати бовдуру, як то робиться. Але якщо цей аргумент вам не аргумент і перспектива нічого не робити переважає над тим, що доведеться мати справу з бовдуром, то слухайте далі. Перше, щось подібне до голема, а точніше це було слово галмі, зустрічається в Танахі. Чи Танахсі. Коротше, в збірці священних книг юдаїзму Танах, до складу яких входять Тора, закон, Невіїм, книги пророків, і Кут'їм, писання. І от там оте слово галмі означає «моя необроблена форма». Чим, власне, і є голем, тому що згідно міфології зліплене воно з глини. І зліплене, чуєте? І зліплене явно не Мікеланджело, тому що виглядає якось так.
Ні.
А що, власне, не так?
Це чудо звати Йозеф. І він один з найвідоміших големів ваще. Мимо нього ще були і інші, і не тільки з глини. Зроблені, наприклад, з каменю, з вогню, з води і, може, навіть з лайна і палок. Хто його знає, що в тих чаклунів в голові. Але сьогодні ми говоритимемо про Йозефа, і легенда про нього починається так. Кінець 16 століття, місто Прага і наша увага прикута до Єгуди Ліва бен Бацалеля, або, якщо коротко, рабина Ліви. В свій час він був вельми поважною особою і займався не менш поважними справами. Писав праці з філософії, релігії і езотерики, пропонував новітні підходи до освіти, був борцем за свободу слова і навіть борцем з вогнем. Бо одного разу рабин Ліва врятував цілу бібліотеку від пожежі. А ще він зліпив голема, який потім розтрощив цілий єврейський квартал і повбивав купу людей. І хоча всі історики в один голос кажуть, що ну не ліпив цей вельми поважний пан ніякого голема, і взагалі немає жодного достовірного факту, що він практикував кабалу, містично-магічне іудейське філософське вчення, якось так. Але люди кажуть, що ні-ні-ні, Голема він ліпив і магію робив, а ті історики дурні нічого не знають. Так от, оскільки рабин мав дуже багато справ, то й йому знадобився помічник. А так як живій людині треба платити зарплату, а зліпити голема безкоштовно, то й він, зрозуміло, що вибрав другий варіант. Це перша версія, як і для чого з'явилася ця істота. Є ще й друга, і вона вже більш героїчна. В ті часи, нагадаю, це кінець 16-17 століття, євреїв винили абсолютно у всьому. І християнських дітей вони крали, в жертву приносили, і кров з них пили. Хтось вступив в какаху – винні євреї. Когось заклювала ворона – винні євреї. Хтось сам зашпортався за якийсь камінчик і впав. Ну а як же ж? Винні євреї. Бо то ж вони там той камінчик поставили, ще й, знаєте, так лихо подивилися, от і людина впала. Євреї винні. І от, аби захистити свій народ від можливої фізичної розправи за камінчики і какашки, рабину Ліві довелося створити голема. Але і це ще не все. Є ще третя можлива причина створення цієї істоти, і вона так трішки дотична до попередньої. Жив у Празі в ті часи якийсь злий чаклун Ксьондз. Ксьондз, хто не знає, це католицький священник. Ну так, якщо що. І от він то і діло робив всякі магічні і не тільки пакості євреям. Тому знову ж таки, аби захистити свій народ, Єгуда Ліва бен Бецалель зробив голема, аби захистити... А, це я вже казала, чекайте. Тому знову ж таки, аби захистити свій народ, Єгуда Ліва бен Бецалель змушений був зробити голема, бо той мав суперсили і зміг би протистояти злому ксьондзу чаклуну. Отак от. Ви собі можете вибрати одну з цих трьох причин створення голема, яка вам більше подобається, бо в даному випадку какая разниця. Тут важливий лише результат. А він такий. Вночі рабин зі своїми помічниками пішли до річки Влатви, почали виривати там якусь особливу глину і зліпили з неї нашого головного героя, який був, ну, такий людиноподібний, вище тварини, але нижче чорта. Якщо прижмуритися, йому було років так 30, а ще він бездушний, що і так зрозуміло, ні? Після чого ця компанія митців-чаклунів дочекалася необхідного положення зірок і почала проводити свій магічний ритуал, в кінці якого не то в рот цій істоті, не то на лоб вони запхали шем. Це така не то табличка, не то звиток, на якому написане невимовне ім'я Бога, яке знає, ну ніхто не знає майже, тому що мало того, що ім'я це потрібно вичислити, так ще й для того, аби це зробити, треба бути капець яким мудрим, релігійним і більше того, чистим душею і не мати ніяких злих намірів. В них те все було, і ритуал вдався. Голема найменували Йозефом, взяли за руку, завели в місто і понадавали йому купа команд. Там замети, то перенеси, то прибери і дерева побіли, аби було гарно. І він це все робив. Причому без жодної втоми і претензії, а чо я не хочу, я не буду. Правда, кажуть, ну, легенди кажуть, що через те, що цей робот-помічник 17 століття не мав мозку, він надто буквально часом сприймав деякі накази. От сказали йому нарубати дров, а він взяв і пів лісу вирубав. Сказали принести води до синагоги, а він наносив стільки тої води, що чуть би ту синагогу не затопив. Отак от. Саме тому рабин, як розумна людина, знав, що лишати Йозефа без нагляду – це, ну, така собі ідея. Хто його знає, до чого додумається та глиняна голова. Тому пан Єгуда Ліва бен Бецалель на ніч витягував з голема оцей шем, на якому було написане невимовне ім'я Бога, і тим самим ніби як витягував з нього життя. Проте одного разу рабин Ліва, ну, провтикав і забув витягнути з Йозефа шем. І маючи цілу ніч вільну, без наказів, він, як ота пакосна песяка, аби не казати собака, вирішив напакостити і потрощити все навколо, чим, власне, і зайнявся. І хто його знає, чим би оте все могло закінчитися, бо ж ні одна людина не може протистояти цій істоті. Бо голем ні в воді не тоне, ні в вогні не горить, має надзвичайну фізичну силу, ніколи не втомлюється і навіть за потреби може ставати невидимим. Так от, хто його знає, чим би закінчилася та самоволка Йозефа, якби рабин Ліва не проснувся і не порішав ситуацію. Він побіг до Йозефа, крикнув
Остановитесь!
і витягнув йому з рота шем, а тіло, чи правильніше глину, заніс на горище і закрив там. Хай собі лежить і чекає тих часів, коли євреям реально буде потрібна допомога голема. А, знаєте лі, замітати вони й самі можуть. Це один варіант. Другий майже такий самий. Але в ньому, в големі не був шем, а в нього на лобі писало «Емет», істина. І рабин вирубав його, стерши першу букву. І получилося мет. Смерть. Третій варіант, що голем не сказився, а обідився, тому що з часом він почав вицивілізовувати, як то кажуть. Хотів і світську бесіду з людьми провести, і на каву з ними сходити. А люди що, тільки йому наказували або тікали від нього, каву ніхто не хотів з големом пити. От він і вирішив помститися цим непривітним шкіряним, повбивавши їх і знищивши їхні дома.
А чому б і ні? Четвертий. Йозеф закохався в дочку рабина. А дочка не закохалася в Йозефа, воно й понятно, хто захоче заводити стосунки з глиною. І тому через розбите кохання голем почав бити все навкруги. І тоді рабин Ліва придумав хитрий план. Він попросив свою доньку, аби та притворилася, що також полюбила голема. Там обняла його, поцілувала чи що. І несподівано вирубала. Звичайно, що є ще п'ята, шоста і, мабуть, і 36-та версія, тому що якоїсь єдиної канонічної легенди в даному випадку не існує. Єдине що, цей голем так сильно в'ївся в народну пам'ять євреїв Праги, що ті ще дуже довго вірили, що кожних 33 роки Йозеф оживає і бродить вулицями міста, шукаючи не то рабина, не то свою кохану, не то хто би з ним таки сходив і випив тої кави. І чи на цей раз, може, хтось та й погодиться.